Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні я хочу поділитися важливою новиною. Торговельна компанія S E C стала офіційним представником Fanvil Technology в Україні. Багато хто знає Fanvil як глобального лідера ай пі-телефонії. Понад двадцять років компанія створює рішення для зв'язку та безпеки у всьому світі. Але є ще одна сторона Fanvil, яка безпосередньо стосується нашої спеціалізації – безпеки. Це ай пі-домофонія та системи сповіщення. Саме цей напрямок компанія S E C буде активно розвивати в Україні. Чому це важливо? Тому що сьогодні безпека – це не тільки камери відеоспостереження чи сигналізація, це контроль доступу, ефективна комунікація і своєчасне інформування людей. Давайте поглянемо на сфери, яким це особливо корисно. Житлові комплекси та О С Б Б, сучасні домофонні системи з інтеграцією у розумний дім, бізнес-центри та офіси, зручний контроль доступу та внутрішній зв'язок, школи та університети, централізовані оголошення та екстрені повідомлення, медичні заклади, чітка і швидка комунікація персоналу, торгові центри та аеропорти, системи озвучення для орієнтації та безпеки відвідувачів, готелі та рітейл, комфорт, сервіс, оперативна взаємодія, склади та логістика, чітка комунікація і контроль у режимі двадцять чотири на сім. Наше завдання як офіційного дистриб'ютора – зробити ці технології максимально доступними для українських інсталяторів, інтеграторів і кінцевих користувачів. Ми гарантуємо оригінальну продукцію, офіційну підтримку, навчання та сервіс. Разом із Fanvil ми будуємо новий рівень комунікаційної безпеки в Україні, де кожен дзвінок, кожне повідомлення і кожен сигнал будуть чіткими, надійними і захищеними. Тож слідкуйте за нашими новинами, адже попереду ще більше рішень і можливостей. S E C та Fanvil – безпека, якість, інновації.